Чи реально побачити Пальма-де-Майорку за один день? Підписуйтесь та погнали, розкажу, що встигли ми. Пальма-де-Майорка було одним з місць, яке ми відвідали в рамках нашого круїзу. Наш корабль прибув у порт о восьмій ранку, і до вісімнадцятої нуль нуль у нас був час на прогулянку містом. Я довго думала, що можна робити і куди поїхати, і найкращим варіантом було придбати квитки на двоповерховий автобус City Sightseeing за двадцять доларів на особу. Чому це зручно? По-перше, він точно проїжджає по всім найвидатнішим містам і ти зможеш все побачити. По-друге, є зупинки, на яких ти можеш вийти і сісти на інший автобус у будь-який зручний тобі час. Автобуси ходять кожні двадцять хвилин. По-третє, коли ти з маленькими дітьми, то багато ходити пішки або користуватись місцевим транспортом, ну, такий собі варіант. Коротше кажучи, ми зробили правильний вибір. Встигли побачити замок Бельвер, іспанське містечко, королівський палац, Пальмський собор, прогулятися Рамблою, пошопитися в магазинах та покатати дітей на каруселях. Виснажені та щасливі ми ввечері повернулись на корабль. Пишіть в коментарях, а ви вже бували на Пальмі?